В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM та я її ведуча Галага Надія. Сьогодні я розповім вам про перший буквар. Перший український буквар, відомий як буквар Івана Федорова, вийшов друком у 1574 році у місті Львові, доповнене видання 1578 у місті Отрогі. Це була перша друкована книга світського призначення для засвоєння граматики церковнослов'янської мови у східнослов'янській редакції. Книжка складається з абетки, складів, зразків вимірювання і короткої читанки. До нас дійшов лише один примірник, який знайдено в Римі 1927 році. Зберігається в бібліотеці Гарвардського університету США. Факсимільне видання було здійснено в Києві 1964 та 1974 роки. Поряд з навчанням дітей грамоті буквар – багатопланова книга і документ епохи, який у стилі формі відтворює найважливіші тренди й особливості життя країни та конкретному історичному етапу. Наприклад, тематика букварів в середині другої половини 19 століття відрізняється сільськогосподарською лексикою, знаряддя праці, опис порід дерев тощо. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!